Якщо ми не працюємо з почуттям провини, з часом воно може перейти в таке токсичне, отравлююче нас почуття. Тому, да, як воно насправді зароджується? Ти правильно сказала, Наталочка, звісно, всі коріння будуть йти в дитинство, а саме, давайте так, чи якою формою виховання нас виховували, якою методологією виховання нас виховували. І, на жаль, знов-таки, ми всі <laughs> нащадки наших, наших пращурів, і тоді, в часи Радянського Союзу, почуття, виховання через почуття провини було, напевно, найдієвішим методом і найрозповсюднішим методом, тому що, дійсно, це один з найлегших методів досягання цілей, скажімо так, у батьків. Найлегше в буквальному сенсі, коли дорослі батьки, ну, якось структурують, базують, навчають та формують життя дитини, і це, всі знають, це дуже важкий процес батьківства, насправді, він нелегкий, то із-за відсутності більш таких здорових таких емоці... ну, знань щодо дитинства, щодо виховання, через відсутність цих знань, через власні якісь кризові стани, яких можуть набуватися батьки, перебувати батьки, ну, через якісь власні неспроможності. Дуже часто батьки приходять, да, і використовують таку методологію виховання саме як через провину. Тобто дитині дається якась задача, ставиться якась, давайте так, задача навіть розвитку, да, умовно кажучи, для досягання, і у дитини може щось не виходити, не получатися за якихось об'єктивних причин, але ми, батьки, не будуть, не мають часу, не мають знань, не мають розуміння, не мають емоційно достатнього інтелекту вдивлятися, да, саме в ці причини, чому дитина не справилася з поставленими задачами, можливо, вони були занадто вимогливими, можливо, якісь фактори інші повпливали. І тоді, для того, щоб стимулювати, да, як дивіться уважно, як стимулюючий фактор відчуття провини, використовують, щоб так стимулювати дитину, продовжувати це рухатися, тобто в досягненні якихось мрій, якихось цілей, їх очікувань, які, які батьки, ну, так возлагають на дітей. Ну, це стосовно всього. Навчання, здобутки, позашкільні якісь здобутки. Да? Тобто, якщо ти виконаєш те і те, і те, ти будеш класний, ти будеш окейний, та? Є така якась умова окейності. Я ти будеш прийнятий, ти будеш схвалений. І якщо ти не виконуєш, увага, ти можеш бути або пристижений, да, такий, тобто висміяний якось, знецінений, або навіть покараний. І дивіться, отут важливо розуміти, що якраз провина, вона буде прям вимагати оце покарання. Дітки з малого віку, вони розуміють, що якщо я зробив щось, що не відповідає очікуванню моєї родини, батьківської системи, соціальним нормам, я маю бути за це покараним.